Львів. Це Львів, я з Львову. Дивіться, оця фігура, бачите, навіть не рукожопа, взагалі без руки, без голови і без пісюна. І оце символізує незламність українського народу. Оце чудо. От скажіть, хто нація дебілів? Ну, хіба ні? Отаке чудо поставили на львівському центральному вокзалі. Посеред вокзалу, посеред центрального холу. Бачите, я, чесно кажучи, і кого не питаю, тут ніхто не може врубитися, що таке, чого це. Це недавно поставили, півроку назад чи менше. Я ще недавно був, його не було, а тут уже стоїть. Оце чудо безголове демонструє незламність і непохитність українського народу. Так.